Купів, що вони мають купівлю-продаж і про те, що вони мають рішення суду. Ми вчора, вон стояла ще жінка молода, її чоловік, вон сусіди стояли, сусіди, сусіди вон стояли.
Бачили, хто ту хату будував, як будували.
І ми питалися також, щоб не було криків, щоб ми спокійно спали, щоб люди розійшлися, міліція, вони щоб розійшлися. І кажуть, покажіть їм, вже кричить Ромко, покажіть купівлю-продаж. І вони не показали. І міліція стояла тихенько, і вони стояли. Ну, ми хлопців заспокоїли, його заспокоїли, і тоді аж все
Мама батькові продала хату і все.
То
втихомирилося
Ну за
ви
хоча б
сімнадцять
уявляєте, що
трошки до
тисяч
при- три
сьогодні.
доларів хату купити, ну то є.
машини тут стояли міліцейські, потім приїхала е, зе- автозек, приїхав маленький, потім приїхала швидка, щось його накололи.
То як?
Слухайте, на одного чоловіка, на- так, наручник, на одного чоловіка чотири міліцейські машини і так далі, і так далі.
Е, наручники.
Та що то таке?
І що людина вчора могла робити, якщо мама зробила помилку, а дитина не
Що то за держава? Що за держава? Вертаються дев'яності роки.
Так.
Та мама слаба, мама
знала про це, що за сімнадцять тисяч
Так.
стоїть на, на учоті в психлікарні.
продали хату, що людина може робити? Як
А
Та то можна тут
їй діяти?
її за один день
розумом тронутися.
Як їй діяти? Та то можна розумом
зняли, а на другий день дали справку, що
То не то кричати, то
тронутися.
здорова.
взагалі можна взагалі на цвинтар попасти.
То в психушку попасти тільки так. Але якщо люди не бояться, чому вони закриваються і говорять собі окремо? Для чого це робити? Це виходиться, при людях говориться, показується папір на руки і все.
Так. Вийшов, показав, все як має бути.
Показав так, як є, і сказав, дивіться, люди.
От вас теж зразу туди завели.
Чому вони не показують? Ми є сусіди, розумієте? Я з ним прожила тридцять три роки, і я його знаю як хорошу людину, порядну. Він завжди поможе, він завжди підкаже, що прийдеш, він все має, він золоті руки має, він золота людина. Це ми маємо всі вади, всі маємо, можемо помилятися, в житті можемо помилятися, але скажіть, в
Так. У всіх є. Так.
На нього ніхто кривди ніколи знає.
нашій державі є хтось, хто може захистити людей нормальних? Ми хочемо до Європи.
Так.
До якої ми Європи йдемо, якщо ми самі не можемо тут зробити того, що можемо зробити?
Так.
Що вони, міліція може зробити, а вони нічого не роблять.
А
Влада, наша влада,
Вони повстали збоку
кого міліція буде захищати?
наші в- органи, які мають захищати нас.
і захищають людей, які не праві. Тому що так не робиться. Якщо є всі документи, показується людям і вчора, і розходяться, а ні, скандали, крики робити,
Та які документи? То одне слово.
Психічно хвора людина, вона підписала, психічно хвора людина
і люди не сплять.
сімнадцять тисяч доларів
підписала.
Ну як людина, якщо вона має Альцгеймера і психічно хвора людина, як її можна з обліку знімати?
така хата, то одне слово. А друге, як вони зняли з учота її,
За один день її поставити, просто доказати, що вона нормальна чи
що вона здорова.
А на другий день оформити документи.
ненормальна, а на другий день її взяти, щоб вона підписала документи. Розумієте? Вона лежала в психлікарні, значить там повинно бути зафіксовано, що вона є хвора людина з Альцгеймером.
Спочатку. Чекайте, не кричіть, всі разом не говоріть.
Ну так, отак у нас і лікарі роблять.
А в нас лікарі роблять по-інакшому. Хто заплатив, той і правий. А не платять, то бувайте здорові. Ми будемо розмовляти з тими людьми, які мають гроші. Так в нас все робиться, і всі хочуть справедливості. А де та справедливість?
Mm. А ось
Мені шкода людини, розумієте? Бо тому що це хороша людина. І мама хороша, хоч вона має вади, але вона хороша людина.
Вона зла ніколи
Вона ніколи нікого
Добра,
на вулиці не
не
ніколи
зробила.
обідала, не обікрала. Вона старалася за роки.
Та, та, та працювала за кордоном, працювала.
Вона в Німеччині була, вона в Італії була,
Як вона там працювала?
в Америці.
вона всюди.